Про головне події в Харкові та області тринадцятого листопада. Троє людей загинули, одна поранена. До цього призвів удар російського F P V-дрона по мотоблоку в Борівській громаді. Транспортним засобом скористалися місцеві жителі, щоб дістатися до Борової. Їхали отримати пенсію та гуманітарну допомогу. Росіяни атакували цивільних поблизу села Новоплатонівка, повідомила прес-служба Харківської обласної прокуратури. Дві жінки загинули на місці. Чоловіка з важкими пораненнями намагалися довести до лікарні, але він помер у швидкій. Одна людина травмована й отримує медичну допомогу. Ще одна трагедія сталася сьогодні зранку в Ізюмі. Там вогнеборці під час гасіння пожежі виявили непритомного підлітка. тринадцятирічний хлопчик був у задимленому приміщенні на першому поверсі триповерхового будинку. Дитину винесли на свіже повітря та намагалися реанімувати. Але постраждалий помер дорогою до лікарні, повідомили в Де Ес Ен Ес. Яйця на Харківщині б'ють рекорди зі швидкості здорожчання. За даними Головного управління статистики, за місяць у жовтні порівняно з вереснем ціни на цей продукт зросли на понад чотирнадцять відсотків. І в листопаді цей процес не загальмував. Також в облстаті відзначили, що в жовтні додали в ціні безалкогольні і алкогольні напої, сигарети, сир, риба, олія, молоко та хліб. При цьому статистика зафіксувала здешевшення перевозок на залізничному транспорті майже на сім відсотків, а також зниження цін на фрукти, цукор, масло і макарони. Харків'янам порадили, куди віддати використані речі так, щоб вони пішли на добру справу. У кожному районі міста працюють пункти «Допоможи ближньому», відзначила прес-служба мерії. Пункти знаходяться в територіальних центрах соцпослуг. Адресу найближчого можна знайти на мапі, що є на сайті медіагрупи «Об'єктив». Там також вказані телефони, за якими можна уточнити потреби. За даними міськради, тут приймають одяг і взуття в чистому та охайному вигляді, придатні для використання. Крім того, завжди актуальною є потреба в засобах особистої гігієни та побутовій хімії. За цими ж адресами можна звертатися тим, хто потребує допомоги. Працюють пункти по буднях із дев'ятої ранку до п'ятнадцятої, перерва з дванадцятої до тринадцятої. Туристи з Харкова заблукали в Карпатах. двадцятип'ятирічний чоловік і його колега заплуталися в місцевості при спробі зійти на гору Степанець у Верховинському районі, розповіли в Де Ес Ен Ес Івано-Франківщини. Вони звернулися по допомогу до гірських рятувальників, і надзвичайники з Верховини витратили кілька годин на рятувальну операцію. Мандрівників знайшли та супроводили до населеного пункту, звідки ті вирушали в невдалу подорож. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі, ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео, підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!